День добрий. Ми розглянемо, як за допом... застосувати проміжки знакосталості до розв'язання рівнянь виду, даного виду. Домовимося для зручності. Знову ж таки, проміжки, на яких вираз набуває тільки від'ємних значень, позначати чорним кольором. Проміжки, на якому вираз набуває тільки додатніх значень, помаранчевим. І нулі виразу ми обводимо червоним кольором. Пригадаємо означення модулю. Модуль виразу є цей же самий, він співпадає з виразом, якщо вираз додатній. Є нуль, якщо вираз, підмодульний вираз набуває нульового значення, і є вираз йому протилежний, якщо підмодульний вираз набуває від'ємних значень. Звернімо увагу, що умова, яка накладається на розкриття модулю, і є умови проміжки знакосталості виразу. Ми знаходимо нульове значення виразу ах додати b. Позначаємо на координатній прямій мінус b поділене на а. Правіше підмодульний вираз додатній, лівіше підмодульний вираз у нас буде від'ємний. Отож, розглянемо рівняння. Сума модулів дорівнює двадцяти. Маємо три підмодульних вирази. Нулі, мінус три, сім і мінус дев'ять. Визначимося з проміжками знакосталості підмодульних виразів. Для першого маємо нульове значення мінус три, правіше він додатній, лівіше від'ємний. Для другого підмодульного виразу нуль, сім, правіше додатній, лівіше від'ємний. Третій підмодульний вираз має нульове значення мінус дев'ять, правіше додатній, лівіше від'ємний. Застосуємо е, вертикальну лінію, щоб розбити е, допустимі значення х на проміжки від до мінус дев'яти. Ми бачимо, що всі три підмодульні вирази у нас від'ємні. Від мінус дев'яти до мінус трьох перші два від'ємні, а третій додатній. Від мінус трьох до семи перший, третій є додатнім і другий є від'ємним. І коли х вже більше семи, у нас всі три підмодульних вирази будуть додатніми. Простим обчисленням ми бачимо, що нульові значення не є розв'язком даного рівняння, тому надалі ми їх розглядати не будемо. І так, у нас є таблиця знакосталості підмодульних виразів, яка нам дає перший випадок х менше дев'яти, всі підмодульні від'ємні. Другий випадок від мінус дев'яти до, трьох, до мінус трьох, коли третій підмодульний додатній. Третій випадок у нас буде від мінус трьох до семи, коли перший і третій додатні підмодульні вирази вже. І останній випадок, коли х менше, більше семи, вибачте, Ми бачимо, що у нас всі підмодульні вирази додатні. І так, перше, якщо х менше мінус дев'яти. Таблиця знакосталості нам говорить, що всі підмодульні вирази у нас від'ємні, тому при розкритті ми беремо вирази протилежні до підмодульних, утворюємо рівняння, розв'язуємо його і знаходимо число мінус вісім цілих одна третя. Необхідно перевірити умову. Оскільки не виконується умова, мінус вісім цілих одна третя не менше мінус дев'яти, мінус вісім цілих одна третя не є корінь. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Другий випадок. За таблицею знакосталості для перших двох підмодульних виразів ми беремо вираз протилежний, третій у нас додатній, тому ми залишаємо підмодульний вираз. Утворюємо рівняння, розв'язуємо його, знаходимо число мінус сім. Перевіряємо нашу умову. Умова виконується. Робимо висновок мінус сім корінь. Третій випадок від мінус трьох до семи. За таблицею знакосталості перший і третій у нас додатні, тому під час розкриття модулів тільки другий підмодульний вираз буде протилежний. Утворюємо рівняння, розв'язуємо його, знаходимо число мінус п'ять цілих п'ять десятих, перевіряємо умову і знову мінус п'ять цілих п'ять десятих не є корінь, оскільки не виконується умова. Звертайте на це увагу. Х більше семи. У нас всі підмодульні вирази додатні, тому під час розкриття ми беремо підмодульні вирази, утворюємо рівняння, розв'язуємо його і робимо перевірку умови. Оскільки умова не виконується, робимо висновок, що п'ять не є корінь. Узагальнимо. І так, для того, щоб розв'язати рівняння, яке містить модулі, складаємо таблицю знакосталості, утворюємо системи чотири, по дві умови в кожній, і розглядаємо сукупність. Виконуємо необхідні перетворення, перевіряємо умови обов'язково і відповідь мінус сім. Розглянемо ще одне рівняння. Нулі підмодульних виразів шість, два, мінус дев'ять. Будь ласка, дві-три секунди, таблиця знакосталості.
Перевірте ваші думки. І так, х мінус шість – шість, мінус х плюс два – два, х плюс дев'ять – мінус дев'ять. З першим виразом правіша додатність, лівий, другий вираз, зверніть увагу, х помножений на мінус одиницю. Зліва мінус, справа, с, вибачте, справа від'ємне, лівіше додатнє. І мінус дев'ять. Справіше плюс, ліва від'ємність. Розглядаємо перший випадок, складаємо відповідне рівняння. Другий випадок, відповідне рівняння. Третій від, від двох до шести складаємо рівняння і розглядаємо сукупність. Знову ж таки, зверніть увагу, якщо модуль, підмодульний вираз у нас від'ємний, ми йому беремо вираз протилежний. Виконуємо необхідні перетворення, виконуємо перевірку, бачимо, що перших три є хибними, тільки останній у нас істина, і відповідь маємо дев'ять цілих дві третіх. На сьогодні все. До побачення.